Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер сорок п'ять. Нам сказали, що всі кути вписаного правильного, ні, це неправильного, просто п'ятикутника є рівними, і треба встановити, чи буде цей п'ятикутник правильним. Так, давайте знову ж таки, оскільки він вписаний, значить коло нам, мабуть, знадобиться десь. Не знаю, чи знадобиться центр, проте про всяк випадок також його відмічу. Так, ось він. Ні, ось він. А один, А два, А три, А чотири, А п'ять. І так, а тепер ми хочемо, щоб у нас була відповідь на питання. Чи буде з цього випливати? Ну, всі його кути рівні, значить ми розуміємо, що це буде сто вісім градусів. Так, ось він кут Фі. І давайте тоді подивимось, чи завжди у нас це буде означати, що цей п'ятикутник є правильним. Що ми можемо дістати з рівності кутів? З рівності кутів ми можемо дістати рівність дуг. А з рівності дуг ми можемо дістати рівність хорд, якщо пощастить. І так, давайте ми зробимо наступне. Ми вже використовували цей мотив неодноразово. Ми розглянемо вершинки А один, і виходить, що вона стягуватиме ось ці дуги. Давайте, до речі, ми перше, що зробимо, ми їх... Хоча, в принципі, так нормально. І так, ось вона синя дуга. І А два, ось вона зелена. Що у нас означає рівність кутів А один, А два? Рівність кутів А один, А два, ну, точніше, хоча давайте однією буквою, тут, в принципі, діагонали ніяких нема. І так, з рівності кутів А один, А два випливає рівність дуг. Значить, А один це була синя дуга, А два, А три, А п'ять. Точку А три ставлю, щоб було зрозуміло, що маю на увазі ось цю дугу, а не ось цю. І дуги зеленої А три, А чотири, А один. А з того, що вони рівні, що у нас випливатиме? У них є спільна частинка. Це буде А два, А три плюс А три, А п'ять дорівнює А три А п'ять плюс А п'ять А один. Із цього випливатиме, оскільки ось це однакове, що дуга А два А три дорівнює дузі А п'ять А один. А з цього випливає, що відповідні хорди А два А три і А п'ять А один є рівними. Тобто ми можемо сказати, що ось ця зелена дорівнює ось цій синій. А що ми робимо далі? А далі, якщо ми аналогічним чином розглянемо те, що було А один, А два, давайте розглянемо А два, ось вона. Це те, що було синім, а те, що було, точніше, зеленим. Тепер синє. І А три, ось вона. З цього випливатиме, що ось це однакове. Що випливатиме з наступної пари точок? З наступної пари точок, значить, спочатку у нас було А два, А три, потім у нас що там стане? Потім у нас стане ось це. А один, А два, А три, А чотири. Далі, якщо ми розглядатимемо, наприклад, кути А три і А чотири, А три це буде ось, а А чотири це буде ось. Тобто ось ці будуть однаковими і так далі. Тобто аналогічно ми можемо ось тут сказати наступне. Ось це я, мабуть, поверну. А далі я запишу аналогічно. Ми розглядаємо вершинки попарно, сусідки. Розглядаючи пари вершин, розглядаючи пари вершин, які? Спочатку було А один, А два. Ну, значить, будемо йти отак. А два, А три, А три, А чотири, А чотири, А п'ять і А п'ять, А один отримуємо, Що ми отримаємо із першої пари? Ну, ми сказали, що у нас виходить, оскільки ми йдемо в цьому напрямку, да, оця зелененька перейде сюди, оця синенька перейде сюди. А значить, з першої ми отримаємо, що А один, А два... Ой, до речі, а що я тут написав таке цікавеньке? Отут же, що в нас буде? А п'ять, А один, отак. Отут А один, А два дорівнює А три, А чотири. Що ми отримаємо далі? З А три, А чотири. Це, виходить, було ось це. Переходимо тепер далі. А два, А три дорівнює А чотири, А п'ять. Переходимо далі. Вершина А чотири, А п'ять, якщо ми розглядатимемо. А чотири, а де вона? Вона ось. А, так, ні, вона ось. Ось вона. А А п'ять вона, вона ось. Коротше, буде тепер було ось так, а тепер стане ось так. Що А три, А чотири дорівнює А п'ять, А один. Так, ще разочку. Це виходить А чотири це ось це, а А п'ять виходить це ось це. Да, значить, ось ця унікальна частинка дорівнює ось цій. І остання пара А п'ять, А один, це було ось це, значить далі буде ось це. А чотири, А п'ять дорівнює А один, А два. І так, давайте ми тепер подивимось, що у нас виходить. Нехай А один, А два у нас дорівнює х. Цього я не робив ніколи. А тепер я просто покажу, що воно дійсно тут замикається. Значить, А один, А два дорівнює А три, А чотири. Це давайте будемо так писати. Дорівнює А три, А чотири. Це я використав а, ось цю рівність. Помаранчевим позначу. А три, А чотири, в свою чергу, дорівнює чому? А п'ять, А один, правильно? А п'ять, А один. Це давайте ось так. А три, А чотири дорівнює А п'ять, А один. Значить, відмічаємо на малюнку. Що у нас Х, А один, А два, А три, А чотири це Х, А п'ять, А один це Х. Чому дорівнює А п'ять, А один? А п'ять, А один дорівнює А два, А три. Давайте ми це, наприклад, якимось синім скажемо. Що ось це дорівнює А два, А три. А А два, А три, в свою чергу, у нас дорівнює А чотири, А п'ять.
Значить, А два, А три, А чотири, А п'ять. З цього ми розуміємо, що всі сторони рівні. Так. І оскільки всі кути рівні за умовою, то з цих двох пунктів, з рівності всіх сторін і всіх кутів, можна робити висновок, що А один, А два, А три, А чотири, А п'ять це правильний п'ятикутник. Правильний п'ятикутник. Тобто відповіді на питання, чи можна стверджувати, так, можна. Тому що, коли виконуються ті умови, які були наведені, обов'язково мають бути рівними і сторони. Ми розглядали, мені здається, для задачі з шестикутником схожий мотив, там, де я ось так дуги попарно порівнював. А тим не менш, наразі, мені здається, я трішечки строже це записав, тому що я отут явно показав рівність сторін. І дійсно виходить, що так можна. Це, я думаю, не єдиний варіант цієї задачі, коли у нас є кути, я думаю, можна через центральні якось крутити. Тобто, в принципі, ідейно воно буде так само, я думаю, скажімо, там, ну, порозглядати якісь там кути, якісь трикутнички і щось про них сказати. Можливо, як варіант, не знаю. Але ось такий варіант, він, мені здається, найбільш зрозумілий, тому що жодних додаткових побудов тут не потрібно. Просто беремо рівність кутів, розглядаємо їх всі як вписані і дивимось, які рівності дуг з цього в нас будуть випливати. А з рівності відповідних дуг робимо рівність, висновок про рівність хорд, що їх стягують. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.